А у мене нова дівчина. Гарна? Не те слово. Страшна? Ось те слово. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Прийшла одна дівчина влаштовуватись на роботу в нічний клуб. Запитує, до кого звернутися. Її направляють до адміністратора. Адміністратор, довго не думаючи, просить дівчину показати груди. Та беззаперечно підкорюється. Задоволено кивнувши головою, менеджер вказує їй на жердину і вмикає музику. Після 30-хвилинного танцю він вибачається і каже: «Ви нам не підходите, пластики у вас не вистачає». Дівчина пригнічено починає мимрити. А я ще програму 1С добре знаю. А до чого тут програма? Так я ж бухгалтером прийшла влаштовуватися. Пізно ввечері зовсім виснажена вчителька повертається зі школи після батьківських зборів. Раптом із-за рогу вискакує хуліган і гаркає до неї. «Ану, давай годинник!» Вчителька, подумавши кілька секунд, хоробро видає. «Ні, години не дам. Забирай класне керівництво».